тисяча шістсот сімдесят восьмого року молодий німецький майстер Йоганн Деннер відкрив першу у Нюрнберзі фабрику з виготовлення музичних інструментів. З часом він розпочав роботи над удосконаленням французької сопілки, яка була відома ще в давньому Єгипті. Після винаходу кларнета про Деннера дізнався весь світ. У вісімнадцятому столітті цей музичний інструмент увійшов до складу симфонічного оркестру. Донині збереглися шістдесят вісім виробів виробництва фабрики німецького майстра. Єдиний інструмент, виготовлений Деннером особисто, зберігається сьогодні у Каліфорнійському університеті у Берклі. Стався до своєї праці як до спільного труда в ім'я Господнє.
Батько російської фізіології Іван Михайлович Сєченов. тисяча вісімсот шістдесят шостого року вийшла одна з основних монографій вченого «Рефлекси головного мозку». Але тоді проти її автора мало не порушили кримінальну справу. Ідея Сєченова про те, що в основі психічних явищ лежать фізіологічні процеси, які можна дослідити об'єктивними методами, багатьом здалася аморальною. Однак докази, викладені в роботі фізіолога, були неспростовними. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року Івана Михайловича було обрано членом-кореспондентом Петербурзької академії наук. Майже через століття, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, ім'я основоположника російської фізіологічної школи було присвоєне Московській медичній академії. Захист істини є покликанням наукового співтовариства.
Віднині Масне буде одним з моїх улюбленців, майже на рівні із Бізе. Саме таким було враження Петра Чайковського від прослуханої ним ораторії Жюля Масне «Марія Магдалина». Це був перший серйозний успіх французького композитора. Через чотири роки відбулася прем'єра опери Масне «Король Лахорський», що також здобула визнання вибагливих колег-музикантів і поклала початок славі композитора як автора опер. До шедеврів світової музики належать опери Масне «Вертер», «Манон», а також роман «Елегія» та інтермедія під назвою «Міркування». Упродовж майже двадцяти років Масне викладав у Паризькій консерваторії. Серед вихованців маестро композитори Брюно, Шарпантьє, Енеску.
Музика – посередниця між духовним і чуттєвим життям.
Природний талант оратора, ясний розум і гнучкість мислення – ось риси, що стали запорукою його славного служіння. Архієпископ Макаріос третій. Будучи вихідцем з простої селянської сім'ї, він досяг надзвичайних висот, ставши предстоятелем автокефальної Кіпрської церкви та першим президентом Республіки Кіпр. Архієпископ Макаріос очолив рух за незалежність Кіпру і з тисяча дев'ятсот шістдесятого року аж до своєї смерті поєднував вищі церковну і державну посади. Тверда віра та патріотизм стали основою всієї його діяльності. Серед кіпріотів архієпископ Макаріос третій мав незаперечний авторитет, що поставило його в ряд найвидатніших постатей епохи новітнього еллінізму. Немає нічого страшнішого і кращого за пастирське служіння.
У наступному випуску. Жоден з англійських художників не мав за життя такого успіху, як він, Джон Еверетт Мілле. Один з найбільших і найстаріших музеїв в Україні – Національний художній музей. Сьогодні церква шанує пам'ять новомучеників двадцятого століття митрополита Веніаміна Казанського, архімандрита Сергія Шеїна, мирян Юрія Новицького та Івана Ковшарова. Сторінками історії Великої Вітчизняної війни, тисяча дев'ятсот сорок третій рік, Донбаська наступальна операція.